Скільки время? У нас
Та ще вспіють вони поіграти, Максим. Максим, підсовуйся до мене. Максим, іди сюди. Забери цю воду разом. Але він шлюха, я її могила. Тільки акуратно, тут десь, щоб ще стрім не забанили. Та все одно зараз з'їбуть, я отвечаю.
4-0.
Сука, Тимоха. Раків ліс любим способом забере. Це, сука, це хай ця карга нахуй здохне завтра. Пізда тупа нахуй, їй все їбав. Ну і похуй, хай забанять його нахуй той стрім. Ти охуєв, їбав. Все, найс, Тимоха ліберо прийняв. Ой, блядь. Закинувся.
Трохи закинув за сітку, але нормально. За флажок, але нормально. Повезло, що цей. Ай. Ебить, тули її, сука, туда нахуй. Тули, блядь. На нахуй. Тули, сука, туда її нахуй. Тули, сука. Раків ліс. Раків ліс. Раків ліс. Да, нахуй. Сосіть, сука, лепсі, йобані. В ліс. Раки в ліс. Раки в ліс. Да. Чего, Вова в связці? Раки в ліс.
Зараз побачиш, побачиш, зв'язка виб'є.
5-1, в принципі, стандартно. Ой, сука, ебать, втулив нахуй!
Хто так вдарив?
Типа це, що по центрі в заслоні, нахуй.
Хто, Міша?
Ну, ебать, тулить нахуй, я ебу. Що Денис подав? Блок. Добре, нахуй, сюда, бля. Тули її, сука, ту сучку. Раки в ліс! Раки в ліс! Добре зату... Бля.
Ох, зараз в'їбе.
Ой, блядь.
Взльот надо, взльот надо.
Да-да-да, там надо було там повністю.
Тули, сука! На, нахуй! Київліс! Раківліс! Раківліс! Вова на подачі. Ай, хорошо, Вова планера, блядь, легенько такого. Блядь, сука, нахуй. Все, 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 нормально, нормально, нормально. Да, нахуй! Ебать, це, сука, Тіма лупить, блядь, пизда. Таку хуйню тулить.
Опа.
Силова нахуй!
10-8 счет.
На нахуй! Ебать тулюса, блядь! Ебать, ебать, Раківліс, ти шо, ну нахуй? На нахуй! Тули, сука! Ебать, вони тулять, ти шо нахуй?
Ебать ти аура.
Ти шо, пизда, ебать тулять нахуй, я ебу, сука. Добре нахуй планера хорошого такого.
Темп, темп, темп.
Темп нахуй. Да. Да нахуй! Ну бач, всі в білих носочках і сразу виіграють.
Блять, тайм-аут. Збили їх, нахуй.
Да, ебать тулять нахуй, ти шо?
На наступних змаганнях, нахуй, коли ми будемо грати, таке саме надо, щоб тако кричали, то пізда піднімає настрой, і такого гигу.
Да. Да нахуй. Ебать вони тулять, я ебу, сука. Хоть і счет рівний, но, блядь, в Раківліса нахуй преимущество пизда, блядь. Ці, блядь, не можуть вдарити нахуй, а ті прям ебашать пизда. Ай, Павліс, ебать вони тулять нахуй. Київліс! Раківліс! Білий подає. Добре нахуй. Добре. Нічого, нічого, нормально, нормально.
А зараз буде супер.
Добре нахуй. Взявся. Бля, сука, таку хуйню. Да, нахуй! Ебить. Ай, блядь, сука, Деник, ебать він, сука, стелить нахуй.
Хто?
Деник оцей, блядь, пізда. О, Вова вийшов. Флажок, флажок. Сюда нахуй. Контрольний, походу, да? Раків ліс. Раків ліс. Раків ліс. Добре.
То анлак.
Ай, сука, втулив нахуй. Ай, сука, тулять нахуй, я ебу. Ти що, ебать тут парні емоції, зря вони пішли нахуй, ебать вони тулять. Бабулька сосо робить. Ой, бля.
Хто подає?
Связка.
Без подачі, без подачі.
Да. Він прям хорошого планера дає, такого в прыжку і сили додає.
І темпо дай. Ай, блядь. Ліберо.
Ліберо.
І їбаш.
Ти що? Долбойоб чи що? Блядь, той просто отако поставив, глянув на заступ, той, блядь, судить, сука, тормоз нахуй.
Або сітка, я не бачу.
Не-не, нормально, нормально, просто трохи вище надо було. А, блядь, що 14?
Просто трошки вище. Ти бачиш, нахуй, тип на себе на суддю. Ти, блядь, ти після змагань зі мною нахуй поговориш, блядь. З Раківлісом, блядь. Оцей сірий там нахуй. Це білого брат, блядь, двоєрідні нахуй. Ебанута нахуй. Єбать шльондра.
Чим він прийняв? Головою?
Блядь, сука, в око попало, нахуй. Я їбу, чим він прийняв. Пососуть зараз ті ваші лепси. Тіма ліберо.
Все, охуєнно, зараз забивати.
Да, да, зараз тільки. Да нахуй, тули, сука! Сосать, блядь! Єбать, Раків ліс тулить, нахуй. Ей, ей, ей. Деник на подачі, добре, легенько таку, аби забити. Добре!
Темп.
Да нахуй! Раків ліс! Раків ліс! Добре. Да! Сосать нахуй!
Ще раз буде, буде, ухиляйся.
Що?
Ще раз
Ну і, блядь, зараз посрачника в'їбу нахуй. Вона шльондра, я сказав, вона нахуй, як ще раз, блядь, мене нахуй троне, їй пізда. Ай, хорошо, блядь. Єбіть тулите нахуй. Забрали пиздец на тоненькому, але хорошо, блядь. Єбать, цей Денис накачаний, блядь, у нього аж біцепс, сука, виглядає.
Який Денис?
Цей, блядь, на пов'язці на ножі. А де це я, блядь, пизди дає.
Кому?
Їм, блядь.
Ну тулять вони, дай Боже, блядь.
Сука, хай я ж до змагань, нахуй, їм пізда. Тим осівцям єбаним я так само буду кричати. А ти саме голосніше кричи, сітка, сітка.
Ліс. Ліс. Блядь. Міша ліберо, блядь. Блядь, сука, на нахуй! Єбать, він втулив нахуй, майже вперше, блядь. Це пізда. Бля. Вони на подачах трохи пройобують, блядь. Але нормально, нормально. Да нахуй! Тули її, сучку ту, блядь. І диви, їбать, не настроєння, нахуй. Бля, як це типа звати, я в душе не їбу просто.
Зв'язка.
Тули, блядь! Диви, їбать, він тулить, нахуй! Сука, єбать тулить, нахуй, ти що, це пізда.
Она!
Добре, нахуй. Да, сука. Окей, блін. Да. Добре, нахуй, хорош. На нахуй! А ебать, сука, тулить нахуй связка, блядь, а так, сука, ебоше.
Да. Ну тут же все, вже всі поплили, блядь, а ці, сука, так тулять, нахуй. Чисто вишні буде компот.
То вже зовсім інший компот.
А. Мені, блядь, почало чисто вишні, нахуй буде компот. Ай, сука, тулять, я їбу. Раків ліс! Раків ліс! Ай, блядь, сука, нормально, нормально, він так скільки нахуй, 3 чи 4 подав.
Геть те саме, що з нами. Я тобі скажу,
В них подачі хуйня.
Так само кричать. Геть такі ж, блядь, що ти саме? Пизда осівцям. Кольцо попав.
Що?
Кольцо попав.
Бачу.
Ти знімав, як він біг?
Я не знаю, не напевно. Єбать цей Денис тулить, ти що, ну нахуй. Єбать цей Міша тулить. Да нахуй! Бля, та я даже не знаю, чи Камінь їх би цього року виграли. Але в Каменя подачі охуєнні були. На нахуй, легенько таку. А от! Добре нахуй. Добре, втулив легенько. Ну їбать, вони їбашать, вони прям бігають, запихуються нахуй. На нахуй. Їбать вони їбашать, я їбав, ти що? Я не знаю даже, чи Камінь їх би цього року виграв, це пізда. Вова. Бля.
Три типа дивиться, Деня, три, не два.
Три нахуй, було п'ять.
Сука, мені...
Єбать він, сука, тулить, нахуй.
Вову жалко. Не дають паса. Не дають пас.
Та ні, Вова через темп піздато грає, він прям забігає охуєнно.
А де Вова? А, Вова стоїть. Ліберо вийшов.
Ай, силово втулив, блядь. А то він вам таку саму подавав? Оце, блядь, волейбол, нахуй.
Сука! Сетка.
Та все, ці поплили вже. Ейс, ейс, ейс. Ао! Тіма зараз з місця втуле, блядь. Ай, сука, ай, єбать цей тулить, нахуй, ти шо? Ти шо, єба? Єбать них связка охуєнна, блядь, у доігровки, нахуй. Оцей, блядь, Денис, нахуй, і связка, єбать них, нахуй, вместе, блядь, типа связка єбанута, блядь. Ай, тулять, а бабулька плаче вже, нахуй. Ну, він поняв, він пригає високо, короче, це. І б'є так за спини, і замах охуєнний, ти шо? Тіма тулить, блядь. Ейс, ейс.
Контрольний.
СС. Ес. Бля. Це ззаді ходить в лінію, блядь.
Так це так треба.
Я знаю. Силовий парень, блядь. Єбать, через там ще ну. Ай. Дама! А єбать цей Денис нахуй тулить, ти шо, блядь?
Ну, я вдома.
Та посиди, та щось півчасика.
Я саме цікаве подивився, далі зараз буде інтересно.
Ну. Та побачимо, хто зараз грає. Зараз вроді би теж Раків ліс грає.
Ну, хіба якщо Раків ліс, то подивлюся.
А, все, це вроді би вже кінець змагань, ні? Фінал, типа.
Ну да, Грудки одну ігру зіграли, куди все?
Ой, бля, давайте, типу, короче.